Цієї ночі росіяни атакували Харків безпілотниками. Як повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов, 12 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Серед яких дворічний хлопчик та 12-річна дівчинка, а також дівчата 16 та 17 років. Відомо, що у Шевченківському районі міста зафіксовано влучання в землю на території навчального закладу. Унаслідок обстрілу спалахнула трава та сміття, пошкоджено скління багатоповерхового житлового будинку. Також зафіксовано влучання БПЛА типу «Герань-2» в землю, пошкоджено скління трьох багатоквартирних будинків. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника горіла трава на площі 100 квадратних метрів. Тим часом у Слобідському районі спалахнув магазин площею 200 квадратних метрів, пошкоджено будівлю магазину. А у Салтівському районі біля житлової багатоповерхівки спалахнули цивільні автівки. Також пошкоджено фасад багатоповерхівки. Крім того, зафіксовано влучання БПЛА в дах технічного поверху дев'ятиповерхової житлової будівлі. Спалахнула пожежа. На даху складського приміщення виявлено нерозірваний безпілотник. Генерал-майор Михайло Драпатий завершив виконання обов'язків командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він зауважив, що йде з посади зі спокійною совістю і з надією, що все важливе буде продовжено і доведено до кінця. Генерал зазначив, що на момент його призначення командування сухопутних військ перебувало в стані управлінської стагнації. А за його словами, за півроку було оновлено майже половину керівного складу командування в ключових функціях, від яких залежить якісне формування та розвиток сучасного війська. Окремо Драпатий відзначив напрямки БПЛА, РЕБ та кібервійськ. Вперше масштабування безпілотних підрозділів відбувається за критерієм ефективності, а не лояльності, зазначив генерал. Серед іншого, Драпатий згадав і роботу ТЦК, одне з найболючіших, за його словами, питань. Він зауважив, що наразі триває пошук нової мобілізаційної моделі, відкритої, справедливої, без корупційних практик.
Залишаю по собі сильну команду. Бойову, ініціативну, орієнтовану на результат. Це люди, які не бояться брати відповідальність, ухвалювати рішення, змінювати підходи. Вони здатні продовжувати трансформацію, яку ми розпочали.